А тепер поговоримо про те, що потрібно робити для того, щоб пам'ять найбільш ефективно працювала. Потрібно облаштувати своє робоче місце, прибрати зайві речі, що можуть заважати та відволікати вашу увагу. Скласти план на кожен день підготовки, щоб чітко ви знали, що сьогодні потрібно повторити. Якщо відсутній робочий настрій, то почніть з матеріалу, який знаєте краще, або який вас найбільше цікавить. Це допоможе активізувати пам'ять та увагу. Після цього можете працювати з розділом, який знаєте гірше. У процесі повторення включайте різноманітні види мисленнєвої діяльності, вивчайте головне, створюйте різні види опор, це схеми, плани, малюнки, використовуйте асоціації. При кожному читанні матеріалу ставте основну мету. Пригадати те, що вивчалося на уроках, узагальнити, перевірити рівень засвоєння. Також використовуйте різні види читання: повільне з обдумування, вибіркове і оглядове. Це дозволить зекономити час та краще усвідомити зміст матеріалу. Виконуйте якомога більше практичних вправ та тестів. Це дозволить удосконалювати ваші вміння та навички. Про це особливо слід турбуватися при підготовці до зовнішнього незалежного оцінювання, яке проводиться на тестовій основі. Також залиште вільний час напередодні екзамену, щоб ще раз переглянути матеріал та окремо зупинитися на складних питаннях. Хай щастить! До побачення! Дякую за увагу!